Всім привіт! З вами знову Одрі, і сьогодні я хочу провести вам таке експрес-знайомство з неймовірно гарним австрійським містечком Зальцбург. Тож давайте йдемо дивитися, чого ж сюди їдуть туристи і що з цього ми встигнемо побачити за день. Ходімо!
Зальцбург – це чарівне містечко біля підніжжя Альп, всього за п'ять кілометрів від кордону з Німеччиною. Однак частиною Австрії воно стало не так вже й давно, лише на початку дев'ятнадцятого століття. І до складу Баварії Зальцбург входив всього лише недовгий період, адже тут існувало окреме Зальцбурзьке архієпископство. І архієпископство це було доволі багатим, адже прибутки приносила сіль, яку тут видобували. Власне, звідти й назва – Сальц – сіль і Бург – замок. Але зараз далеко не сіль приносить основний прибуток до місцевого бюджету, а туризм. А все завдяки неймовірній бароковій архітектурі, яка почала з'являтися тут в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Тоді місто зазнало найбільшого розквіту і було сильно перебудоване під керівництвом італійських архітекторів. А так як під час Другої світової центр міста відносно не сильно постраждав, ну це якщо порівняти з іншими містами, а згодом був внесений до спадщини ЮНЕСКО, то все доволі добре збереглось. Цю красу ви помітите одразу, ще дорогою з центрального вокзалу до центру міста. Наприклад, палац Мірабель. Він був зведений в сімнадцятому столітті з ініціативи зальцбурзького архієпископа Вольфа Дітріха фон Райтенау для своєї коханки Соломеї. І думаю, Соломея дійсно заслужила такий дарунок, адже народила йому аж п'ятнадцять дітей. Правда, після того, як Дітріх втратив владу, палац було конфісковано, і він неодноразово перебудовувався, а сьогодні тут розміщений магістрат міста. Навколо палацу розмістився неймовірний сад з скульптурами, фонтанами, трояндами та іншими квітами. Також ви тут знайдете парк з гномами та цілий ботанічний сад, де ще й оселилися черепашки та пташки. На додачу, з палацу відкривається неймовірний вид на фортецю Гоензальцбург, тому я не здивована, чому так багато пар обирають цей палац для проведення своєї весільної церемонії. До речі, саме тут в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році відбулося весілля сестри Єви Браун, на якому Гітлер також був присутній. А ще палац відомий тим, що тут знімали «Звуки музики» – оскароносний музичний фільм тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Історія розповідає про сім'ю Зальцбурга, яка переховується від нацистів, тікає за кордон і бере участь в музичному конкурсі. І кажуть, більшість туристів приїздять до Зальцбурга перед усім, щоб побачити місця зйомок цього фільму, а вже лише потім їх цікавить Моцарт.
А Моцарт тут дійсно популярний. Він народився тут і жив аж допоки не переїхав до Відня. І тому в Зальцбургу він повсюди. Сувенірні магазини просто завалені його портретами. Неподалік від палацу Мирабель ви навіть побачите резиденцію Моцарта. Це будинок, куди він переїхав в свої сімнадцять. Сьогодні тут розміщений музей, однак майте на увазі, що попри автентичний вигляд, будинок вже не оригінальний. Верніше, споруда дуже постраждала під час Другої світової війни, і тому на її місці звели нову, офісну будівлю, яка дуже мало нагадувала попередню. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році її було знесено, а на кошти меценатів зведено будівлю за старими планами, прямо як в роки життя Амадея. Проте мені порадили не витрачати час на цей музей, якщо в мене обмаль часу, а краще відправитись до будинку, де Моцарт народився. Він розміщений в самому центрі, на вулиці Гетрайдегасе, і ви одразу помітите його за натовпом туристів. Вхід всередину музею вартує дванадцять євро. Рекомендую також взяти з собою наушники та завантажити додаток музею, аби послухати аудіогід. Там доволі змістовно все розповідається про життя Моцарта, а також про експонати музею. А серед них особисті речі Моцарта, його скрипка та листи, а також портрети членів його родини. І загалом, в кімнатах намагались максимально відтворити побут вісімнадцятого століття. І, як на мене, їм це вдалося, тому однозначно рекомендую для відвідування. Додам ще трошки про саму вулицю, де розміщений музей. Гетрайдегасе – це старовинна вуличка, де поряд з крамничками, власність якими передається вже поколіннями, розмістились і світові бренди. Але так як центр Зальцбургу знаходиться під охороною ЮНЕСКО, то ви тут не знайдете яскравої зовнішньої реклами. Всі компанії підлаштувались під стиль міста, і навіть вивіски зазнали мінімальних змін. Тож, підозрюю, саме у Зальцбургу знаходиться найменша, але найгарніша вивіска Макдональдсу. І, звісно, туристів тут завжди багато, тому рекомендую звертати у бокові вулички та двори, де менш людно і можна краще відчути цю атмосферу давнього міста. А ще Зальцбург – це місто церков та соборів, адже вони тут на кожному кроці. Серед них варто виділити монастир Святого Петра, заснований святим Рупертом ще в далекому шістсот дев'яносто восьмому році, що робить його найстарішим монастирем на всіх німецькомовних землях. Вхід сюди вільний, а ще рекомендую зазирнути на кладовище позаду церкви, адже його вважають одним з найгарніших в світі. Ще за два євро ви можете відвідати катакомби монастиря, які ще з античності були місцем для поховань і проживання відлюдників. А от центральним собором Зальцбурга є собор святих Руперта і Віргілія, або ж просто Зальцбургердом, заснований сімсот сімдесят четвертого року. Але в квітні тисяча сто шістдесят сьомого року за наказом Фрідріха Барбароси Зальцбург було підпалено, а разом з ним згорів і собор.
Звісно, його відбудували, але в тисяча триста дванадцятому році пожежа повторилась, а потім таке ставалось знову і знову, допоки в тисяча шістсот чотирнадцятому році не заклали камінь собору, який ви бачите перед собою. Правда, він теж колись горів, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році навіть був пошкоджений під час бомбардування міста американською авіацією. Та попри все його відреставрували, і сьогодні ви можете його відвідати і побачити бронзову купіль, в якій хрестили Моцарта. Вхід всередину вартує п'ять євро, однак рекомендую за дев'ять євро купити квиток на обідній концерт. Щодня після дванадцятої, окрім неділі та свят, тут грають прекрасну музику. Ззовні собор прикрашають статуї святого Петра, Павла, Руперта та Віргілія. А ще, якщо йти прямо по такій доріжці перед собором, то можете навіть побачити диво, бо здається, що ангели одягають корону на голову Богородиці. От така собі магія від архітекторів. А ще в місті ви часто зустрічатимете такі фонтанчики з питною альпійською водою, тому можете освіжитись під час прогулянки містом, але будьте уважні, звертайте увагу на відмітки, аби випадково не випити технічної води. Ще одне місце в Зальцбурзі, яке неможливо оминути, це площа Моцарта, де розміщена статуя музичного генія, з якою всі туристи фотографуються. До речі, скоріше за все, Моцарт мав не зовсім такий вигляд, і взагалі йому не дуже подобався його ніс, а ріст його був невеликим, десь метр п'ятдесят п'ять, метр шістдесят. Допомогти встановити справжнє обличчя Моцарта міг би його череп, який начебто зберігається в Зальцбургу. Справа в тому, що Моцарт помер в тисяча сімсот дев'яносто першому році у Відні, у віці всього лише тридцять п'ять років. Чомусь на його могилі не було встановлено якоїсь відмітки чи знаку, тому за декілька років навіть дружина вже не змогла знайти його могили. Проте пізніше могильник Розеф Ротмаєр передав фанату композитора Якобу Гертлю череп, стверджуючи, що він належав Моцарту, а в тисяча дев'ятсот другому році цю реліквію передали в Зальцбурзький Моцартеум. Правда, справжність черепа у багатьох викликала сумніви, через що в дві тисячі шостому році, в честь двісті п'ятдесятиріччя від дня народження генія, вирішили провести Д Н К-експертизу і перевірити родинні зв'язки з тілами, ексгумованими з родинного склепу Моцартів. Але мало того, що ці скелети не мали нічого спільного з черепом, аналіз не виявив жодних родинних зв'язків навіть між ексгумованими кістками. Тому важко сказати, чий череп вважають Моцартовим і хто ж похований в його родинному склепі. Ну, і при знайомстві з містом неможливо пропустити фортецю Гоензальцбург, одну з найбільших середньовічних фортець Європи. Вона знаходиться на вершечку гори Фестунг, і аби дістатись до неї, ви можете скористатись фунікулером, проїзд на якому коштує три євро п'ятдесят центів. Але якщо ви так само бюджетний турист, як і я, то можете піднятись пішки, зате безкоштовно. Якщо серйозно, то дорога недовга, стрімка, але у порівнянні з деякими іншими замками, де я бувала, середньої важкості. Тому якщо вам важко, то йдіть в середньому темпі і робіть перерви, тим паче, що дорогою вас супроводжуватимуть такі гарні краєвиди на Зальцбург. Вхід в сам замок вартує десять вісімдесят, і ви можете придбати квиток онлайн, аби не стояти в черзі.
Основи фортеці були зведені ще в тисяча сімдесят сьомому році з метою охорони володінь архієпископа. Хоча археологічні розкопки доводять, що ще задовго до цього тут розміщувалося римське укріплення. Звісно, з того часу фортеця добудовувалась і розбудовувалась, і тепер вона займає дійсно чималу площу. Зараз тут розміщено декілька музеїв і різноманітні кафе та ресторани, тому я б сказала, що тут ціле окреме містечко. А ще тут навіть є інформаційний пункт, де працівник замку допоможе вам зорієнтуватись на території, якщо ви заблукали. Тішить, що є багато лавиць, столиків і стільців, тому доволі легко знайти собі місце, де присісти, якщо втомитесь. Але головне, заради чого варто сюди йти, це цей прекрасний краєвид на місто й Альпи. Краса!
І, звісно, не пропустіть можливості відвідати музеї, які входять в вартість квитка. Правда, <laughs> є одне але. Треба буде трошки постояти в черзі, аби туди потрапити, але у мене це зайняло максимум хвилин десять-п'ятнадцять. Врешті, я мала можливість побачити знайдені в замку монети, середньовічні ігри, музичні інструменти, зброю та обладунки. Значна частина експонатів присвячена темі Першої світової війни, під час якої в замку розміщувалась в'язниця для італійських військовополонених. Якщо ж ви хочете побачити ще більше, наприклад, золоту палату і спальню, то при вході в замок беріть дорожчий квиток за тринадцять двадцять. Особисто у мене враження від замку і міста дуже приємні. Можу з впевненістю сказати, що це одне з найгарніших місць, в яких я бувала. Що й не дивно, прекрасні гори, збережена архітектура та ще й така багата історія. Однозначно рекомендую для відвідування. А ще закликаю вподобати це відео і підписатись на мій канал, якщо ви теж любите подорожувати. Тож, до нових подорожей!